Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олена Подшибякіна, і сьогодні я хочу поговорити про, на мою думку, найбільш розповсюдженішу помилку, яку роблять астрологи-початківці, коли роблять прогноз або коли аналізують натальну карту. Я на днях робила ж сама консультацію і подумала, що я сама на початках цього не враховувала і, думаю, скоріш за все, десь помилялася. Але все досвід, всьому треба вчитися, і моя задача зараз вас трошки навчити. Залишайтеся на каналі, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, підписатися, раптом ви ще не зі мною. І так, яка ж це помилка? Помилка проста. Коли ми аналізуємо натальну карту, ми можемо не враховувати космограму. Особливо, коли ми робимо прогноз або коли працюємо саме із подіями. Тобто, коли ми аналізуємо не просто сонце десь там, місяць десь там, а коли ми працюємо із домами гороскопа. Коли ми працюємо з домами гороскопа, ми враховуємо, куди потрапив цей куспід дому, відповідно, таким знаком будуть описані сфери життя людини, про яку ми говоримо. І воно нібито ок. Але події не можуть існувати окремо від людини. Дома гороскопу, куспіди, сітка домів – це і є події. Космограма, тобто планети в знаках – це характер людини, психологія людини, її звички, її повадки і аспекти, звичайно, між планетами. А от сітка домів – це вже події в натальній карті на все життя, як вони будуть формуватися і під якими знаками будуть зафарбовуватися, і в прогнозі, коли ми робимо прогноз на якусь сферу життя. І коли ми трактуємо лише положення там, куспіда в знаку зодіаку, управителя цього дому десь там, воно то все прекрасно. Так ми описуємо, яка подія може трапитися, яка сфера, як буде проявлятися ця сфера життя в конкретної людини. Але не забуваємо, що події, вони не можуть бути окремо від людини. І тому трактувати лише події або лише дома гороскопу, лише сфери життя, не враховуючи космограму людини, не враховуючи її аспекти, положення планет у знаках, буде неправильно. Скоріш за все, подія трошки не трапиться або трапиться трошки по-інакшому. Це як тоді, коли ми говоримо, от у нас в житті щось трапилося, і кажемо, ти не взувала моїх чобіт, ти не знаєш, як ти вчинила би на моєму місці. От саме це ключ до того, що я намагаюся зараз вам пояснити. Тому що подія, наприклад, по п'ятому дому. Багатьох людей там куспід, там знак п'ятого дому в рибах, і це значить, що багато людей до своїх дітей мають багато емпатії, психологічності, жертовності, і все там, чим воно зафарбовано. Але космограма цієї людини в кожного своя. І, відповідно, обставини життя дітей, обставини спілкування з цими дітьми, їх взаємини людини і дітей будуть, наприклад, під знаком риби, А людина космограму може мати зовсім протилежну, і тут може йти дисонанс, і можуть не відбутися події, які повинні би відбутися під знаком риби. Зараз спробую пояснити на прикладі. Куспід сьомого дому в знаку Овна. Сьомий дом – це наша сфера партнерства, стосунків, взаємин з іншими людьми. Коли він в Овні, це означає, що ось ці сфери, які я назвала, коли там буде щось відбуватися в житті людини, будуть описуватися знаком Овна і будуть мати такі характеристики. Тобто це може бути підвищена конфліктність із партнером, драми, ну не драми, а конфлікти, сварки, суперечки у стосунках. Це може бути імпульс в стосунках, коли стосунки змінюються дуже швидко, дуже динамічно і, скоріш за все, партнер каже, от я сказала чи я сказав, і от буде по-моєму, тому що ми описуємо стосунки по знаку Овна. Це буде велика динаміка, це буде швидкість, тобто стосунки розвиваються швидко в таких людей. І от там ще є ряд характеристик, і ми, от, наприклад, у нас консультація, описуємо сферу стосунків, і ми це все наваляли людині. І нібито ок. Але в такої людини може бути Меркурій в знаку Тільця. Що таке Меркурій в знаку Тільця? Це таке сповільнене, комфортне, приторможене, фіксоване мислення. Людина довго думає, перш ніж щось робити. Людина обдумує так стабільно, враховує всю ту інформацію і все те, що відбувається навколо неї. І перш ніж щось розробити, така людина буде гарнесенько думати, вона зважить всі за і проти. І якщо це буде поза зоною її комфорту, якщо цій людині треба буде щось робити, особливо так швидко, динамічно, імпульсивно, як Овен, не факт, що ця людина щось взагалі зробить, тому що в неї може не бути таких якостей характеру. Вона думає як тілець. Чому я взяла до прикладу саме Меркурій? Тому що отут, як каже моя Софійка, тут у мене знаходяться мислі. Думки в нашій голові, мозок у нашій голові, він вирішує. Він реально вирішує. І це ті 50%, які в нас завжди є, коли я кажу своїм клієнтам, от роблю прогноз, от є 50% від астрології, решта 50% за вами. От за вами те, як ви зробите, або ви не зробите, воно частіше всього описано Меркурієм знаку зодіака і аспекти, звичайно, які цей Меркурій має. Ми думаємо, і потім ми робимо якісь вчинки. Ми обдумуємо ситуацію, вирішуємо, аналізуємо, приймаємо рішення головою. І якщо ця голова <laughs> не має характеристик знаку, які описані, наприклад, сьомим цим же домом, то не завжди відбудеться подія саме по характеристику сьому дома саме Овна.
Є велика імовірність, що людина вирішить так, як вирішить її Меркурій. Тобто, начебто підкидується ситуація імпульсу, начебто є якась конфліктність у стосунках, і от в тебе є овен, ти маєш можливість швидко їх змінити. От начебто так, от в тебе така натальна карта. Але в людини Меркурій в знаку Тільця, і вона спершу довго думає, аналізує, передумує. Таким людям важко вийти із зони комфорту, їм важко прийняти рішення, які виводять їх із зони комфорту. А овен якраз така історія є – це боротися, воювати швиденько вперед. І, скоріш за все, людина буде довго терпіти такі стосунки конфліктні. Так, вони будуть конфліктні. Так, людина, партнер може бути занадто імпульсивним, занадто агресивним, занадто егоцентричним, тобто враховувати лише свою думку, тобто, як я сказав, овен, так і зробимо. І не можна тоді такій людині казати, що от у вас висока динаміка в стосунках, скоріш за все, ви їх будете міняти туди-сюди, і це все буде швидко, тому що в такої людини, повторюся, Меркурій може бути в знаку Овна. Ще один приклад з тим же самим сьомим домом. Сьомий дом у раку, це я говорю зараз про себе, сьомий дом у знаку рака, але людина затятий козиріг, да? Там у мене стеліум козирогі, включно з асцендентом. І що? Що ми маємо? Сьомий дом у знаку рака. Це висока динаміка, припливи, відливи в стосунках. Тобто стосунки змінюються. Сьогодні вони одні, завтра вони інші, стосунки постійно виводять на емоції, і можна казати, що це мінливість у стосунках. Тобто на старих підручниках астрології так і написано. І, можливо, так би в мене й було, якби я не була стеліумним козірогом. У мене не просто асцендент в козирогі, у мене там іще дофіга планет. І тому що? Тому стосунки мої ніфіга не мінливі, я їх не змінюю так, як мала би змінювати, тому що це написано в теоретичних книжках. Я козиріг, я дуже стабільна, мене дуже <clears throat> важко зрушити на те, щоб я що-небудь змінила в своєму житті. Я це не люблю, у мене висока доля відповідальності, відчуття обов'язку і так далі. І тому не всі трактовки, які описуються сьомим домом гороскопу в знаку рака, мені підходять, тому що от в мене є такі от характеристики. Це коли ми аналізуємо натальну карту, я вам навела приклад, і коли ми робимо людині прогноз, ця тема так само спрацьовує. Ми ж коли робимо прогноз, ми ж також враховуємо управителя того дому, тієї сфери, з якою ми працюємо. І він має підкидувати нам такі події. Так, події іззовні будуть, але як людина з ними скористається, це вже ми дивимося по Меркурію, частіше всього. Ну, і можуть бути, як у мене стеліум, хоча в мене і Меркурій знаку Козерога. Тобто, якщо там є якийсь стеліум планет, якщо там від однієї планети, там, наприклад, до особистих планет багато аспектів до Плутона, то людина буде така-то, і рішення буде такі-то приймати на трансформацію, на зміну себе, навіть якщо це будуть напружені стосунки, людина буде не проти цієї трансформації. І тому і той прогноз від Плутона, того ж самого, наприклад, вона проживе трошки інакше.
От. Це те, що я хотіла сказати, тому що реально це є помилкою. Я сама допускала таку помилку, коли в мене людина була окремо, подія була окремо, і по події мало би бути то, а людина каже, ну я так не вчиню, або не каже і чинить так, як їй треба. Тому обов'язково, коли ми аналізуємо саме вже дома гороскопа, коли ми аналізуємо якусь сферу життя людини, коли ми робимо прогноз по якійсь сфері життя людини, обов'язково враховуємо космограму, тобто характеристику, психологію цієї людини, хоча б в якому знакі у неї Меркурій. Ну і я також рекомендую враховувати, коли ви робите людині, наприклад, зараз аналізуєте натальну карту, робите, да, і консультацію кохання, людина саме зараз щось хоче, відповідно, саме зараз у неї йде вплив якихось планет. Я завжди рекомендую поглянути на прогресії, тому що це такий тимчасовий фокус нашої уваги і те, як ми будемо приймати рішення, як ми будемо діяти. Від цього ще залежить успіх вашої консультації. Тому що якщо ви людині говорите, знову ж таки, сьомий дом в Овні, от у вас по натальній карті у вас взаємини кохання складаються так-то, так-то, але от саме зараз в прогресіях людини акцентований знак риби, то, скоріш за все, вона з вами не погодиться, тому що саме зараз відчуває вона от по-інакшому. Або от в Наталі в неї будуть Меркурій в рибах, і вона типу скаже так, але, мабуть, трошечки не так. Тому, коли працюємо з домами гороскопа, це коли ми аналізуємо сфери життя людини або робимо прогноз, обов'язково враховуємо космограму, положення планет в знаках, і тоді ваші прогнози будуть більш точні і більш якісні.